Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тренди чоловічого одягу на осінь-зиму 2024-2025. Стилісти вважають, що стильний модний костюм має бути в гардеробі кожного чоловіка. Чоловіча мода 2025 пропонує величезний варіант костюмів в стилі альтернативної класики, що поєднують в собі лаконічний класичний крій і оригінальні елементи. Саме такі моделі представили у своїх фешн-луках дизайнери модних будинків Dior та Fendi. Якщо чоловік шукає яскравіші ідеї для стильного луку, варто звернути увагу на такі тренди, представлені на подіумах Fashion Week у світових столицях мод. Louis Vuitton пропонує прикрасити чорний костюм контрастним оздобленням. Живанши перетворити класичний піджак на стильний кейп. Ермес поєднувати класичний костюм клітинку із яскравими светрами. Прада віддати перевагу не однотонним тканинам, а найрізноманітнішим варіаціям меланжу. Джорджіо Армані традиційно представляє ряд із класичними трійками, розкішні костюми з благородного оксамиту. Однозначно, джинсові речі – стійкий тренд чоловічої моди. І в наступному сезоні не стане винятком. Вибираючи обновку, можна сміливо звертати увагу на речі класичних відтінків. Всі відтінки блакитного та синього, сірого та чорного, а також кольори хакі. У гардероб однозначно варто включити стильну джинсову куртку, модні кльоші, зручні прямі джинси лаконічного дизайну, сорочку з деніму, підібрану в тон брюкам, довге пальто, цікавий джинсовий костюм. Ще один не новий тренд, актуальність якого не зменшиться наступного року. Найпопулярнішими в майбутньому сезоні будуть максимально вільні моделі, як у колекціях Armani та Dior. Легкий осінній плащ відмінно поєднується як з діловим костюмом, так і з повсякденним луком в стилістиці casual. Можливо, саме завдяки такій універсальності ця річ давно стала базовим елементом чоловічого гардеробу, і модні чоловічі плащі можна знайти в багатьох колекціях. Безумовний тренд осені 2024 – легкий текстильний плащ, як у Hermes і Fendi. Ще один тренд осені 2024 – стильний бомбер. Така легка куртка чудово доповнить повсякденний чоловічий образ. У тренді будуть найрізноманітніші моделі з текстилю, шкіри та деніму.
Можливо, вже не новий тренд, але однозначно яскравий і актуальний. Це пальто класичного крою, як верхній елемент стильного ділового костюма. Також варті уваги такі моделі, що представлені на тижнях моди в Парижі та Мілані і Лондоні. Шкіряні чоловічі пальта, варіації у довжині максі, класична клітинка та смужка, стильний меланж, по-літньому яскраві відтінки. Складно уявити чоловічий гардероб без теплого зимового пуховика. Особливо, якщо мова про північні регіони, де температура в зимові місяці може опускатися істотно нижче нульової позначки. Модний варіант цього практичного чоловічого верхнього одягу зараз пропонує майже кожна модна колекція. Асортименти моделей надають величезний вибір. У тренді будуть короткі та об'ємні, подовжені, що надійно захищають від вітру та морозу, та стьобані. Ще одна ідея для сильних морозів, яку стилісти рекомендують не відкидати у майбутньому сезоні. Саме стильні дублянки можуть стати альтернативою пальто та курткам взимку 2025 року. Адже цей варіант верхнього одягу, на думку законодавців мод, незаслужено було забуто протягом кількох зим. Фото брендових луків підтверджує, що в сезоні осінь-зима 2024-2025 чоловіча мода буде тягнути до затишних в'язаних речей. Своє бачення цього невід'ємного елемента чоловічого гардеробу представили на показах багато дизайнерів. Якщо ж ви віддаєте перевагу светрам, то зверніть увагу на такі модні варіанти. Оверсайз – поєднання двоколірного малюнка, абстракція або геометрія, в'язані об'ємні візерунки, асиметричний малюнок, об'ємна горловина у кілька шарів. Напишіть в коментарях, чи цікава вам чоловіча мода. Якщо так, то я обов'язково буду знімати додаткові ролики. На рубежі 2024-2025 особливої популярності набувають жилети. Але цього разу мова не про в'язані моделі, а про пуховики без рукавів і навіть незвичайні шкіряні та хутряні моделі. Образ, витриманий в єдиному відтінку, головний тренд сезону осінь-зима 2024-2025, який можна зустріти і в чоловічій моді. Головне правило – всі елементи в одязі мають бути строго одного відтінку. Сьогодні я розповіла вам найголовніші тренди чоловічого одягу. Обов'язково беріть собі на замітку, або якщо ви жінка, то вдягайте гарно свого чоловіка. А ми вже зустрінемося з вами у наступному ролику. До зустрічі!